Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», «Авантаж», МЖК «Інтернаціоналіст», Кур'язький домобудівельний комплекс. Фінансово-економічна криза змусила деяких орендарів покинути торговельні центри Харкова. Внаслідок подібної міграції кількість вакантних площадок у центрі міста зросла. За оцінкою аналітика ринку нерухомості Наталії Долгової, вільних приміщень сьогодні на 5-7% більше, аніж у докризовий період. Причому зараз показник вакантності є стабільним.
Этот процесс сейчас зафиксировался, скажем так. При ротации, смене арендаторов, где-то в среднем такой процент вакантности все равно сохраняется.
30-35 тисяч квадратних метрів – приблизно такою, на думку фахівця, є загальна вакантна площа у торговельних центрах Харкова. Разом із тим, у деяких центрах майже немає вільних приміщень. Так, за словами експертів інвестиційно-будівельної корпорації «Авантаж», рівень наповнюваності торговельного центру «Візит» становить 95%. Орендарів приваблює насамперед вдале розташування центру на розі вулиць Клочківська та Ромена Ролана.
Данный центр торговый находится в очень удачном месте с точки зрения парковки для наших покупателей, с точки зрения проходимости людей, с точки зрения близости от проезжей части, а также транспортных развязок.
Оксана Лущик зауважила, що не останню роль у виборі орендної площадки зіграла також можливість цінового компромісу із власником торговельного центру.
Очень комфортно для нас в плане какой-то вот цены. Пришли к единому знаменателю, и нас абсолютно стопроцентно устроили те тарифы и те ставки, которые нам были предложены.
Як нам стало відомо, середня ставка оренди у торговельному центрі «Візит» становить $15 за квадратний метр. Між тим, ціни оренди у інших центрах, за даними аналітика ринку нерухомості Наталії Долгової, знаходяться у межах від 25 до 100 доларів за квадратний метр.